Виконуємо номер 512 із підручника Алгебра 7 та номер 22.8 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Подайте у вигляді многочлена. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо 5 на кожен із членів нашого многочлена. Отримаємо 5х відняти 15. Помножимо мінус 2 на кожен з членів многочлена. Буде мінус 2х додати 6. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. 5х відняти 2х це буде 3х. І мінус 15 додати 6 буде мінус 9. Отримали 3х відняти 9. Помножимо 5 на кожне з чисел в дужках. 5 на кожен з членів многочлена. 5 множимо на 7а, це буде 35а. 5 множимо на мінус 1 буде мінус 5. Мінус 7 множимо на кожен членів многочлена. Маємо мінус 35а відняти 21. 35а і мінус 35а взаємознищуються, воно в сумі дають 0. Мінус 5 відняти 21 буде мінус 26. Помножимо на 2b на кожен членів многочлена. 2b множимо на b, це буде 2b квадрат. 2b множимо на мінус 3, буде мінус 6b. Помножимо на мінус 5b на кожен членів многочлена. Мінус 5b множимо на b буде мінус 5b квадрат. І мінус 5b множимо на 7 буде мінус 35b. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. 2b відняти 2b квадрат відняти 5b квадрат буде мінус 3b квадрат, мінус 6b і мінус 35b буде мінус 41b. Помножимо 7y в квадраті на кожен членів многочлена. 7 множимо на 3 буде 21, y квадрат на y, y куб. 7y квадрат множимо на мінус 2, це буде мінус 14y квадрат. Тепер помножимо 4y квадрат на кожен членів многочлена. Маємо 4y куб додати 20y квадрат. Зведемо подібні доданки. 21y куб додати 4y куб. Маємо 25y куб. Мінус 14y квадрат додати 20y квадрат. Маємо 6y квадрат.
25 y, y куб, не а, y куб. Номер 512 із підручника Алгебра 7 та номер 22.8 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.